Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, яка відповідь буде росіян на цю операцію «Павутина», то, що зруйновано у них, знищено сорок самольотів, чи скільки там, ну, в цьому районі. Скажіть, покажіть, що будуть робити росіяни, яка буде відповідь по Україні, що вон, що буде відбуватися далі, що вони нам за це будуть робити. Покажіть. Так, вісім пентаклей, дев'ять пентаклей, король жезлів, паж пентаклей, п'ять пентаклей. Вони нічого не можуть робити. Вони не можуть адекватно від-, дати відповідь на те, що ми їм зробили. Лякать будуть. Ем, сльози вийшли, мрії. Про що? Про королеву жезлів. Що королева жезлів? М. Їм треба якісь ем, такі перемоги, щоб щось, щось розповісти, якесь ем, порадувати своїх публіку, порадувати публіку. Е, будуть якісь ем, такі вчинки, щоб видати у себе на їх території за перемогу. Е, в них з'явився страх, вони бояться. Потім в них втрачено великий ресурс. То, що вони втратили, воно дуже сильно на них вплине в майбутньому. Нема чим воювати, п'ять пентаклей, все, все пропало. У цьому імператору, це Путін, йому прийдеться робити, що йому прийдеться робити? То, що він не хоче робити, йому прийдеться домовлятися. Він боїться, то, ну, боїться, що його знищать, і що буде наступ, прям такий наступ фізичний, що це підготовка до наступу нашого на них. Це правда, це так і є. Так, вони не знають, вони розгублені. Тут діти, ну, діти це коли не знають, що робити, як на це відповідати і що робити. Вони все, що можуть, вони роблять статично однаково. Креативу там ніякого немає і відповідь якусь швидку не можуть зробити. В них перешкоди, щоб відповісти. І руйнування плануються, що будуть жертви, руйнування, але е, щось таке сильніше, чим було, або щось нове, вони не можуть це зробити. Все як зазвичай, все по плану. Нового нічого, маніпуляції будуть, якісь угрози будуть. Е, якийсь блеф, обман, так.
Чи буде застосована якась нова, більш потужна зброя, якісь втрати в нас будуть більші, ніж зазвичай, скажіть? Я в підвішеному состоянии, не можуть вони нічого робити. Можуть тільки, тільки е, бліфувати, тільки розповідати про це. П'ять мечей, їх, в них вже поразка. Це наші будинки цивільні, колесо фортуни, що це внесло зміни, що ми як захистились, що тепер ці обстріли, які вони нам робили, вони будуть не такими масштабними і їх буде менше. І що це не остання наша перемога, а ще будуть новини, і ще ми будемо, ну, як в захваті від того, що наші військові роблять на той території. Що свято на нашій, на нашому боці, що ми ще будемо радіти ще не раз. Оця меч правосуддя на ту сторону буде падати тепер частіше, регулярніше, і там ще будуть, і ще будуть якісь такі дії, які будуть веселити нас всіх. Отак. Не бачу нічого такого сверхординарного у відповідь. Ну, башня вийшла, руйнування, ну, в межах того, як зазвичай, нічого нового. Заперечую. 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 У них там питання стоїть, щоб якусь перешкоду поставити, щоб не було наступу на Москву, щоб не було руйнування тої території. Щоб Путіна не, <laughs> не вбили Путіна. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Розгублені, не знають, що робити, відповідати не можуть вони дати адекватну відповідь. Ресурсів нема, тільки мріять можуть і видавати якісь фейкові новини своєму населенню як перемоги. Це про руйнування якісь. Що ми відповіли, ми там щось зруйнували, ми їм так все знищили. Ну, це все закінчиться. Заперечую.
Перекриваю, перекриваю. Руйнування будуть на, на території Росії, дедалі більше їх там буде. Війна вже на тому боці буде там. Руйнування, смерті, горя, там все вони відчують, що таке війна. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на голови, на голову ворогу, на кремлівську владу, на їх військових, на їх домівки, тих, що нас обстрілюють, що хай їхні будинки руйнуються по Верховному суду. Буде так і так, є вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають знищити кремлівську владу, Росію, російських військових, щоб вони забрали свої війська, відчепились від нас раз і назавжди. Буде так і так є. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.